Всім добрий вечір. У нас з вами сьогодні відео вийде не так, як <laughs> зазвичай пізно, трохи-трохи раніше, не набагато. Але в мене сьогодні чудовий настрій, незважаючи на те, що я сильно-сильно захворіла. Ну, як сильно, це поняття відносне, але сильний грип. вісімнадцять і два розмір каблучки, просто прикраси такі класні, і настрій з'явився раніше, ніж е, сіла знімати відео. Зазвичай буває це все разом. Коли дивишся на прикраси, вони тебе заспокоюють. Так, прикраси всі незвичні, такого типу я вже не тримала два роки десь. Ну, я думаю, що ті дівчатка, хто зі мною давно, вони згадають. Тут зазначено, що це гранат гісаніт і червоні гранати по краям. Камінь шість карат, тисяча п'ятсот гривень, сорок доларів, чотирнадцять на одинадцять і вісім і сім вага каблучки. Постараюсь вам надавати детальну інформацію. Всі е, каблучки будуть без покриття родієм. Так, у нас тут буде, може бути один браслетик, він буде у родіюванні, але, в принципі, тут родія немає, буде е, тут лише срібло без покриття. Ще раз скажу. І пара прикрас, здається, що так буде в позолоті. Ну, давайте дивитися ще, давайте повністю виміряємо. Це у нас два сантиметри, але він такий квадратний, класний, як пейзажна картинка. Може, десь і нерівно зроблено, бо це ручна робота, ну, у них всі прикраси не цей, не там, не гладко рівні, можна сказати так. Але дуже красиво. Така картина, гісаніт гранат, тим паче такий прямокутник, бачите, напів цей, напівпрозорий. Дуже я люблю цей камінь, того що він досить рідко зустрічається. Мені дуже сподобались всі каблучки, особливо друга, вісімнадцять, вісімнадцять і два, так само розмір. Побачите, тут такий багет видовжений цитрин. Цитрин у нас тридцять шість карат. Зараз я спробую зрозуміти, що я тут написала. Так, дві тисячі триста гривень, шістдесят доларів, він не бюджетний, тринадцять грамів вага і двадцять три на п'ятнадцять розмір нашого камінця. Цікавий завальцовочка і височенький, бачите, він такий. Напишіть, чи подобається вам така модель. Він, в принципі, такого типу один. Я маю на увазі, що е, ну, нічого зайвого тут <clears throat> немає, ніяких ні камінців, ні такої оправи якоїсь. Все, можна сказати, більш такого до стандарту. Він такий, знаєте, стильовий і, можна сказати, навіть, що такий строгий.
Да. Колір, до речі, класний. Він середній, не сильно яскравий, але й не тусклий. Ну, прям, як на мій смак, то ідеальний. Наступне це вісімнадцять і п'ять, я так думаю. Подивіться, який. Мені дуже подобається ось цей різьблений кришталь, тому що він, знаєте, нагадує візерунки на склі. Як оце раніше була така шибка, вона замерзала, і ти так дивишся. Ой, дівчата, коли, колись було таке життя, як наче це, ну, не з нами було, не зі мною було. Досить цікаво, тому що поверху воно гладке, а понизу це і є наш, наша квітка, наш візерунок. Така зимова трохи каблучка, скажімо, на неї дві тисячі гривень, п'ятдесят два долари, тридцять чотири карати, вісімнадцять і три вага, двадцять чотири на дев'ятнадцять. Крупний кришталь, до речі. Буде ще одна каблучка трохи крупніша. А в принципі, давайте вже одразу подивимось, щоб ми їх порівняли з вами. А, родоліти по краям, бачите? Не сказала. Родоліти, тут вже такі деревця. Тут до, більше, ну, до того, як ми звикли. Так, і наступна каблучка з кришталем дві тисячі триста п'ятдесят гривень, шістдесят один долар, вісімнадцятий, вісімнадцятий розмір. Ну, вона така класна, дівчат. Чого я собі не лишила, не знаю, але вона дуже красива. Вона ніби висотою вони однакові. Але, бачите, вона так прилічно, так більша. двадцять два і п'ять вага, камінець п'ятдесят карат, тридцять на двадцять один. Розмір тут зазначений навіть сімнадцять і п'ять, тому дивіться самі. У мене кільцемір показує близько до вісімнадцятого. От. Ну, така, такий цікавий <laughs> перстень, дівчата. На мій смак дуже кльовий. Він такий один. Ну, я маю на увазі, що поки таких не очікується більше. До мене і ці дивом <laughs> потрапили. От, тому подивіться. А, так, окантовочка, дівчата. Окантовочка тут маленькі аметистики, маленькі якісь там голубі камінці. Може бути, що це або білі топази, або просто циркончик. От. Дуже красивий. Ось цей прозоріший, але я не знаю, чи може, може його просто треба помити, бо е, вони бувають, що мутніють прикраси.
Бачите, цей, але м'якою щіточкою, коли ви будете носити, він буде е, запотівати, його треба м'якою е, зубною щіточкою з миючим засобом. Найм'якішою щіточкою вона, е, я маю на увазі, що не середньої жорсткості, а прям буває м'яка та екстра м'яка. Оце краще так, щоб воно було так ніжно. Дівчата, я не хочу кришталь випускати з рук. Я не знаю, мені чогось так подобається цей різьблений кришталь. Давайте хвилинку помилуємось і будемо дивитись далі, що я там ще не вибирала. Бо мені здається, що я вже, <laughs> я вже б на цьому і закінчувала. Завітки тут такі цікаві. А ви можете перемотати моє, мій, е, як це сказати, восторг. Просто як деревце, я не знаю. Це просто витвір мистецтва для мене. Такі каблучки мають бути. Хтось мені, дівчата, в коментарях написав, що от як ви можете в такий час займатися прекрасним. Перше, в кожного своя робота. По-друге, що нам все одно потрібен з вами настрій, бо ми не можемо весь час сидіти, дівчата, та плакати. Нам з вами треба робити щось іще. Тому що у нас купа роботи. І коли в тебе купа роботи, коли тобі треба всіх накормити, все поприбирати, і просто не можеш собі сісти в кутку та плакати. Це було б, звісно, прикольніше сісти та плакати, але роботу ніхто не відміняв. Ви знаєте, мені також не завжди хочеться оце сідати і знімати, я вам скажу по секрету. Але це така робота. І я так само нещасна, як і ті дівчата, які без прекрасну. Вибачте, що я це кажу в ефірі, але це правда життя, і вона така частенько сурова. сімнадцять і вісім приблизно. Ось ця каблучка мені дуже сподобалась. <laughs> Вона як картина, дівчата. Тому <clears throat> я, звісно, розумію, що комусь хочеться інколи мене вкусити, комусь навіть не інколи, а часто хочеться когось вкусити. Але, ну, я розумію, що може бути в когось така думка, що як ви цим займаєтесь. Так можна, дівчата, про все сказати. А як ви можете їсти, наприклад, смачну їжу, коли війна, а, а інші голодають? Ну, це, це можна що завгодно у приклад привести. От так, це приблизно сімнадцять і вісім. Тому нам з вами необхідний настрій, це така невід'ємна частина нашого життя.
Бо і, якщо жити по-іншому, то тільки одразу вмирати. А ми ще повоюємо, наскільки там нас вистачить. Так, дівчата, так, тринадцять грамів вага, дев'ятнадцять на сімнадцять, розмір камінця, дві тисячі гривень вартість, тринадцять, а, підождіть, ні, не тринадцять, двадцять чотири карати. О, наче, наче нічого не забула. Тут у нас позолота. Особисто я не можу сказати, як носиться саме позолота. У мене ті прикраси, які в позолоті, я їх вдягаю раз там, я не знаю, раз на півроку, напевно. Тому в мене їй нічого не робиться, бо я її просто дуже рідко носю і зберігаю в пакетиках, у всяких коробочках, але я дуже її люблю. Якщо носити частіше, може вона і буде потихеньку витиратися, але лише з цього боку, який торкається шкіри. Те саме стосується і чорного родіювання. Так що, дівчата, і я думаю, що все одно ті, хто таке пише, у них все одно є якісь свої інтереси в цьому житті, вони так само чимось мають займатися. сімнадцять і два розмір, тому що інакше просто не жить. сімнадцять і два. Просто в когось це щось інше, в когось це <laughs> от такі прикраси, як ми з вами дивимось. сімнадцять і два, сімнадцять і три, може так розмір. Каблучка така цікава, я б на неї б сказала б тортик. Не знаю, чому, може, того, що я тортика хочу. Ой, боже, <laughs> тортика вона хоче, і зараз впаде. тридцять п'ять доларів, тисяча триста п'ятдесят гривень вартість, красивий гранат. Зверху така турмалін, як вишенька на тортику. Бачите, знов, знов до тортика. дев'ять і вісім. Вага каблучка п'ять на чотири, це наші гранатики. Ну, маленькі, але вони червоні, вони в цілому красиві. Щоб, щоб я ще поміряла лінійкою, якби я її ще побачила. <coughs> Тільки що, тільки що міряла довжину браслету і кудись. Ну, давайте орієнтовно десь два і два і три міліметри. Так, ось така цікава. Так що у нас, ще раз повторю, що у нас сьогодні без родіювання, просто, просто срібло. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, не, не посріблення, не щось там цей. От саме срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Хто займається прикрасами, дівчата, сумнівається там в чомусь, то рекомендую ось таку штуку. Бачите? Реактив для качественного определения сплава Серебра. Ну, вони є різні ці реактиви, як там вони хромпіки називаються, як, як завгодно. Суті не міняє, якщо у вас є щось, в чому ви сумніваєтесь, купіть собі та і перевірте самі. Я зараз маю на увазі, звісно, не свою прикрасу, а може там у вас щось є, наприклад. Але я думаю, що люди, в кого багато прикрас, у них і так це автоматично є. У розмірі сімнадцять і п'ять, дівчат, це найдорожче. Найдорожче? Найдорожче. сімнадцять і п'ять вісімнадцять. Це рожевий кварц, він, бачите, прям такий Таїланд-Таїланд. Тут такі, як завжди, квіти, деревця, метелик, якісь там якась травичка, колоски, хризоліти. О, хризоліти, дівчата. Знаєте, що в мене з хризолітами? Ось такий у мене браслетик з хризолітами. От він один сьогодні у нас буде у радіюванні. Але він довгенький. І як я вам скажу, якщо забула, куди лінійку діла, я його виміряла якраз <clears throat> десь вісімнадцять з половиною. Виміряла, коли загубила лінійку. Так, тепер три тисячі гривень, сімдесят вісім доларів. Через те, що тут рожевий кварц, п'ятдесят карат, крупний, він напів-напів такий прозорий, трохи пудрового кольору, він, можна сказати, між бежевим і рожевим. Все одно каблучка дуже яскрава. двадцять п'ять і дев'ять. двадцять п'ять і дев'ять, ого, що не, ну, давайте подивимося. <laughs> Я так не перевіряла. Зараз скажу. Ні, двадцять шість. А, ну, да. <laughs> Все правильно. Так, двадцять п'ять і дев'ять, тридцять два на два. Наш камінь, бачите? Ось такий рожевий кварц. Всі прикраси, в принципі, вони йдуть без повтору, може бути схожа десь якась модель. О! Без повтору кажу, а один, одна ж є повтор, зараз покажу її наступною. Так, двадцять п'ять і дев'ять, тридцять два на двадцять, це наш камінь, ніби нічого не забула, сімнадцять з половиною, приблизно розмір каблучки, вона така крупна. Така. Так само хочеться нею трохи, за, з нею трохи хочеться затриматись. Хризоліти у браслеті класні, вони такі сяючі. шість на чотири, так, це в нас наступного буде. А, ні, наступна каблучка, я ж хотіла вам показати з аметистом, ну, дівчата, хто зі мною давно. вісімнадцять і п'ять розмір каблучки. Згадуйте, чи була така у нас з аметистом. Цитрин точно була, от аметист я не пам'ятаю. Ну, щось ще якісь камінці були. Бачите, є якісь вісімнадцять з половиною. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок доларів. Тут в основному акцент на аметисти. Може бути, може якби сюди такого плану браслет з аметистом, да? Але він може відрізнятись по відтінкам.
Лише два родоліта по краям, в принципі, зайвих камінців всього два. Це у нас родоліти, але вони не заважають картині. одинадцять з половиною грамів вага каблучки, сім на п'ять, це значить наші аметисти. вісім і два розмір, а розмір я поміряла, як я сказала, бачите, це така пам'ять. А, вісімнадцять і п'ять навіть, вісімнадцять і п'ять і лінійками чотири і два. Ось така каблучка. Це так чисто в кафе ходить, там, звісно, дуже... О, а якщо так вдягти, то так вона лягає на цю руку. Так також цікаво. На виноград, отак, якщо носить, то схоже. Або на що схоже, напишіть. Позаду ще вам покажу. Дівчат, вмикайте подвійна швидкість, є в настройках, бо інколи я повільно розмовляю. Інколи. Може і завжди. Так, тепер давайте подивимось, що стосовно цього браслетика. Я ще хочу ще раз поміряти його довжину, поки міряю. В гривнях він дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Так, дев'ятнадцять сантиметрів довжина. Він такий один, і така ціна на нього вийшла, я не знаю, при можливості, звісно, ще таки візьму, але поки, поки ні. Рекомендую забирати. Забирати одразу, бо зазвичай вони набагато дорожчі. шість на чотири – це наш стандартний розмір камінців. Ось так фіксується по бокам. Ну, може, що довгенький, бо на моє зап'ястя шістнадцять, він навіть, можна сказати, великий. Ну, мені, я не змогла б так носити його. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сімдесят п'ять доларів. Хризоліт або перидот. Так, і я ще не показала з тайських прикрас, ніби одна каблучка чи дві. Зараз ми з вами подивимось, що я ще забула вам показати. <clears throat> Так, у позолоті лимонній сімнадцять і п'ять чітко за кільцеміром. У мене пише, що це зелений кіаніт. Колір, от як я бачу, він передається правильно. Позолота лимонна, як модне стильове лимонне золото. Світлі, ну це такі, або вони трохи зеленуваті камінці, або білі. От мені здається, вони що трохи-трохи зеленуваті в вставочки самі. дванадцять карат – це наш центральний камінець, вісімнадцять на дванадцять, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок три долари.
Для любительниць зеленого каміння, ну, в принципі, зеленого кольору, можна щось докомплектувати. Він дуже красивий перстень. Бачите, ось цей такий блиск. Щось в нього є чарівне. Ой, дівчат, пропустила лимонник. Лимонник, лимонний, лимонний топаз. Давно в нас не було. Давно. Може, може, саме тайських давно. вісімнадцятий розмір. Дуже красивий колір. Так, тридцять два карати. двадцять один на вісімнадцять розмір нашого. А, він, бачите, він ще такої форми цікавої, напів, напів, дівчата, як ця форма називається? У мене вже голова сьогодні не така. Чорний родій його не псує, більше акцент іде на камінь, коли в чорному родіюванні, ну і в цілому прикраса виглядає незвичною. дві тисячі гривень, п'ятдесят два долари, тринадцять і два грами. Лапки оці подвійні такі цікаві. Ну, персень шикарний, дівчата. двадцять один на вісімнадцять. Так, ніби нічого не забула сказати. Його, знаєте, от хочеться просто ним милуватись. Я показую прикраси близько, тому може вам вони здатися більші, ніж вони є. Ви можете приблизно прикинути за лінієчкою. От, наприклад, ось так. Такий широченький. Ну, я стараюсь не, не прям, щоб так близько було, а ніби як вони є, але вам же також треба роздивитися. Напишіть мені, будь ласка, як вам прикрас, як вам підборочка прикрас, бо ми, я, <laughs> я дуже стараюсь, та ті люди, які зі мною поруч, вони це знають, вони страждають навіть інколи від того, як я, як я сильно стараюсь. Тому, будь ласка, напишіть, чи вам що сподобалось. О, давайте я ще висоту поміряю. Це називається «Я не хочу прощатися». тринадцять-чотирнадцять міліметрів висота. Отакий він височений. Так само можна сказати, що <laughs> каблучка строга, як в випадку з прямокутним е, цитріном. Все, дівчата, оце в нас таке відео. Ще там в мене трохи індійських прикрас е, цікавих. Якщо ви не дивились індійське відео, обов'язково перегляньте, та я відзніму, що там в нас лиши-, залишилось, і ви так само зможете собі обрати прикрасу або просто помилуватися. Я <clears throat> Я тільки за, навіть просто за перегляди, та, будь ласка, ставте сердечки та коментуйте, якщо маєте змогу. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора та гарного настрою. До побачення, дівчата.